Природа рідного краю, як сказав видатний український педагог Василь Сухомлинський, це не просто середовище, в якому росте, зводиться на ноги і робить перші кроки на землі дитина. Це тисячі найтонших коренів, що беруть і несуть життєдайні соки до гілок і листя, розквітає могутнє дерево – людина. І прикро те, що крім катаклізмів природного характеру, стихійних явищ, вона, людина, руйнує довкілля своїм невиваженим і надмірним втручанням у еволюційно злагоджений механізм живої природи. Надмірна вирубка лісів, забруднені важкими металами, фарбами, нафтопродуктами, іншою отрутою водойми, численні несанкціоновані сміттєзвалища. Протистояти цьому можуть тільки мудрі дії сміливих, екологічно освічених і культурних людей. Тому першочергова увага повинна приділятись природоохоронним просвітницьким заходам, а також освіті й вихованню молоді. Бо саме від них, сьогоднішніх користувачів та споживачів природних ресурсів, а завтра природорозпорядників залежатиме бути у майбутньому чи ні рослинці, тваринці, джерелу, річці чи лісу поблизу їх маленького села чи багатомільйонного міста. Саме вихованню небайдужого до стану природи громадянина підпорядковані державні освітньо-виховні програми, які впроваджують Міністерство освіти і науки, охорони природи, громадські організації. Серед них обласне товариство охорони природи та Закарпатський еколого-натуристичний центр учнівської молоді. Однією з ефективних і дієвих форм їхньої діяльності є участь у всеукраїнській природоохоронній акції «Зелений паросток майбутнього», яка спрямована на впорядкування та оздоровлення довкілля. Цієї весни юні натуралісти екоцентру в рамках акції, а також місячника ліса і саду провели санітарну очистку його території, обрізку та обкопування кущів троянд, юки, гортензії, піонії, айви декоративної. Квітникарі-оранжувальники підготували для засіву нову ділянку, на якій посадили багаторічні квіти.
Учні, які відвідують гурток «Юні друзі природи», прополювали та розрихлювали ґрунт, де ростуть ранньоквітучі рослини – тюльпани, нарциси, фіалки, барвінок.
Одного разу Вінка і Бар хотіли одружитися. А коли вони одружувалися, залетіла своєю дочкою лиха відьма і прокляла їх. Коли вона прокляла, на тому місці виросли красиві квіточки барвінки.
Що значить бути другом природи?
Охороняти природу, не топтати, не нищити, і казати другим, щоб вони не нищили природу.
Цікавою і захоплюючою була навчально-пізнавальна екскурсія для юнатів, яку організував екоцентр урочище Пастілки Перечинського держлісгоспу для ознайомлення з першоцвітами. Тут в природі школярі могли побачити червонокнижні праліску дволисну, медунку весняну, калюжницю звичайну, ряст, анемону дібровну, а також мати й мачуху. На жаль, перші квіти весни найбільше потерпають від самолюбивих рук, опиняючись оберемками на ринках, а це може призвести до безповоротного їхнього зникнення.
І ходять, рвуть по селах. Я би на місці охоронців природи, я би їх би штрафував і негайно би забирав в тюрму.
Державне управління екології і природних ресурсів надзвичайно схвально сприймає ініціативи і саме ініціює проведення таких заходів із підростаючим поколінням, з діточками. Крім основної діяльності, якою займається Державне управління, це інспекторська діяльність, перевірка тих чи інших порушень. Я рахую, що пропаганда любви до природи, до нашого довкілля, воно має, перш за все, основу, ми не будемо мати в майбутньому правопорушників. І тому я, як начальник держуправління, підтримую такі акції. Ми підтримуємо їх фінансово, організаційно у цьому. І основною діяльністю держуправління є, крім різних питань контролю, є розвиток і збільшення територій природно-заповідних територій області. Природно-заповідник не рекреації, а природно-заповідник для того, щоб вони служили вихованню людини, любви до природи, щоб була гармонія людина і природа. Це повинно бути єдине. На жаль, ми зараз повинні констатувати, що нам потрібно вживати зараз заходів і, скажімо, інспекційної діяльності, контролюючої, тому ж для того, щоб справити ту діяльність людини, яка мала в минулому, нам залишилося багато наслідків забруднених територій області і хімічні засоби рослин, які є і заборонені хімічні засоби рослин, і є у нас розвалені заводи індустрії, які були екологічно небезпечні, це гальванічні вироби, вони є забруднювачами. І сама людина ставлення до природи, що воно Природу покорити її потрібно. І от ми її підкоряли, хто як зумів, сміттям викидом, будівництвом незапланованих будівель без відповідних врахування природоохоронних заходів збереження, як очисних споруд. І тому і це напрям зараз впроваджується в області останній час дуже активно, особливо після, я тут не ведуся без політики, після помаранчевої революції. От перший указ з президента був, це зв'язаний з охороною природи, з розширенням природно-заповідних територій і з упорядкуванням мисливства. І такі ж розпорядження були прийняті в обласній державній адміністрації. Одним із пріоритетних розвитків державної роботи обласної державної адміністрації це є екологія краю.
Закарпаття – неповторний лісовий край, який теж зазнав споживацького ставлення з боку людей. Тому створення нових лісових насаджень в обсягах, що перевищують їх вирубування, одне з основних завдань лісівників. Відчутну допомогу лісовим господарствам у відтворенні лісу надали освітні заклади нашої області, підтримавши всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках», яка була організована з ініціативи Державного комітету лісового господарства України при підтримці Міністерства освіти і науки. День довкілля ознаменувався посадкою саджанців. Приміром, в урочищі Сукатниця Таловецького лісництва під пильним оком досвідчених лісівників державного підприємства «Ужгородське лісове господарство» дорослими та учнями Середнянської загальноосвітньої школи було висаджено близько 4,5 тисячі саджанців бука, дуба, граба, ялиці.
Сьогоднішня акція повинна бути тим піком організації робіт по висадженню із школки саджанців у лісах Закарпаття. Усього заплановано біля 15 мільйонів посадити, за сьогоднішній день 150 тисяч.
А скажіть, будь ласка, а ви скільки посадили дерев за своє <laughs> життя?
Ви знаєте, ніколи не задавався ціллю рахувати, скільки дерев посаджено, при можливості завжди це робив.
А як ось зараз вам працюється тут?
Повинен сказати, що раніше було легше працювати, мабуть, забагато часу проведено в кабінетах та трохи важче сьогодні.
Юнати разом з педагогами екоцентру засадили ягідник кущами горобини, смородини, йошти, заклали грабовий живопліт та березовий гай. Всього близько 200 саджанців.